Привіт, малята! Йшла сьогодні по парку і почула стукіт. А хто ж це? Спробуйте здогадатися, послухав загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Так, дітки, це дятел. Він не відлетів до теплих країв, а залишився зимувати тут. Дятел зимує в дуплі. Там він ховається від холоду і морозу. А харчується він здебільшого комахами, які ховаються під корою дерев. Основним його кормом є насіння шишок. Важко птахам пережити зиму, тому важливо допомагати їм та поповнювати годівнички зернами ячменю, пшениці і горіхами. Дятел добре лазить по деревах. Цьому йому допомагають короткі ноги з міцними кігтями. Він має яскраве забарвлення. Дятла називають санітаром лісу, бо він лікує хворі дерева. Тож давайте, дітки, разом з вами допомагати всім пташкам взимку. Дякую за увагу!